Так, вітаю вас! Я знімаю вступ до спільного проєкту «Шалені старти», які починаються з понеділка, з четвертого грудня. На жаль, я їх знімаю трошки раніше, аж в п'ятницю, першого числа, тому що я, тому що дуже поспішаю і знаю, що у неділю не буде в мене можливості зняти. Я вам зараз покажу пряжу, а думаю, вже в наступних вихідних в мене буде можливість зняти продовження. На жаль, мої плани дуже круто помінялися. Я думала, що <laughs> все буде нормально, але вони змінилися. І я не хочу через це відмовлятися від участі, тому що мені дуже-дуже потрібно, і я дуже люблю цей проєкт, я хочу розпочати, тому показую вам свої плани. Перший план. У мене це все будуть шкарпетки, це буде трошки нудно, але... Ой, вибачте, але вам доведеться це дивитися. <laughs> Е, так, це будуть шкарпетки. Перші шкарпеточки. Ой, як з таким поганим освітленням цей червоний передається взагалі жахливо. Ні, він не такий насправді, але це не дуже важливо. Це будуть шкарпетки, отак буду в'язати дві одночасно з окремих моточків. Тут сто грамів, хоча не такі, наче невеличкі, але вони так міцно змотані, що тут сто грамів. Так. Це будуть шкарпетки для сестри мого хлопця, тому що вона попросила мене зв'язати їм шкарпеточки з донькою, тому що в них холодно. І це будуть шкарпетки десь сорок першого розміру на ногу двадцять шість сантиметрів, це десь сорок перший, сорок другий. От будуть такі великі шкарпеточки. Я ще не знаю, який тут буде візеруночок, ну буде якийсь мінімалістичний. Так, це перший буде старт. Далі я буду починати шкарпетки дві пари з цієї пряжі для подарунку моїм друзям. Пам'ятаєте, я казала, що треба, вони зустрічаються, і я їм хочу зв'язати парні шкарпетки. І буду робити за таким планом. Для дівчини будуть шкарпетки, основний колір оцей, а резиночка, п'яточка і мисочок будуть сині, а для хлопця навпаки, оце буде основний колір, а резиночка, п'яточка і мисок будуть оцього кольору. На е, жіночі шкарпетки це десь тридцять шостий тридцять сьомий розмір, а на чоловічі десь сорок другий розмір. От, я, правда, не я, ну, наче непогано. Тут є блакитний, я думаю, воно буде непогано перекликатися один між одним. Я просто довго думала, які їм все-таки зв'язати шкарпетки. Ну і придумала тільки такий варіант. Я думаю, буде непогано. Так, ну це відомо всім Alize Superwash Comfort Socks. Це номер сімдесят вісім сорок. Це буде ще дві пари шкарпеток. Далі я починати буду пару шкарпеток для моєї свекрухи з ось цієї пряжі. Просто однотонні будуть. Це номер сімдесят вісім сорок один. Буде така пара шкарпеточок, в неї приблизно сороковий, сорок перший, тобто як у мене. Далі ще планую ось з такої пряжі, з якої в'язала рукавички стрілецькі, зв'язати, почати ще пару для військових. У мене тут навіть спиці. І е, в мене замовили дитячі шкарпетки. Ну, е, як сказати, замовили в тому магазині, де я е, продаю свої шкарпетки. В мене їх за, е, хазяйка магазину викупила і ще попросила зв'язати дитячих е, декілька пар на е, вік від трьох до десяти років. Не знаю, скільки, може, зв'яжу три-чотири пари там. Попросила приблизно якісь нейтральні кольори, які для дівчат і для хлопців підійдуть. Ну, я навіть не знаю, які в мене нейтральні кольори. Я думаю, що першу пару почну, будуть ось такі вставочки блакитного кольору. І ось така основа. Це в мене шкарпеткова пряжа. Тут всього п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Тут п'ятдесят грамів, сто вісімдесят метрів. В принципі, метраж такий близький до шкарпеткового. Це, до речі, ну тут, напевно, дуже видно, це такий нібито шнурочок. Бачите? Такий цікавенький. Я просто, ну, я не хочу докупувати пряжу ще для цих шкарпеток, тому що, ви ж розумієте, дитячі шкарпетки, ну, там будуть важити е, зовсім мало, тому я хочу зв'язати їх з того, що є в мене. Е, я думаю, що в будь-якому випадку будуть залишатися залишки з цієї пряжі, з цих пряж. Я тоді з них буду в'язати ще додатково дитячі шкарпетки. Я думаю, доволі універсальні кольори, тому що, якби, ну, це можуть більш дитячі, але тут і синенькі, ой, більш дівчачі. Ну, я не знаю, які нейтральні кольори. Ну, у мене, наприклад, немає таких в запасах, а я не хочу все ж таки купувати, як я і кажу. Тому буду щось таке. Тобто, ви розумієте, в мене будуть шкарпеткові старти. Раз, три, чотири, п'ять, шість пар шкарпеток, як мінімум. Подивимося, що в мене вийде. Я буду старатися, чесне слово. Я дуже вибачаюсь, що все так трошечки виходить не дуже гарно, але я вам обіцяю, що буде в мене що вам показати в кінці тижня. Я думаю, вам сподобаються мої результати. Може, я ще почну щось цікавеньке, може, якийсь плечовий виріб. Моя собака хоче, щоб я приєдналася до неї і звернула на нього увагу, то він на мене ричить. А ще що з якістю? Боже, це весь час була така якість.
Ну, це, звісно, дуже погано. Так, я е, тоді до наступної зустрічі, на наступних вихідних я покажу вам свої результати. Е, так, сьогодні вже ранок неділі. Я так і не змогла підключатися щодня, але покажу вам у кінці тижня, з чим же я стартувала. Поки за вікном лунає повітряна тривога, я спішу з вами поділитися своїми стартами і деякими готовими роботами. Так, і першою готовою роботою є оці шкарпеточки. Боже, як жахливо їх показує на камері. Ну, це червоний колір, тут дивуватися, в принципі, нема чому. Він насправді не такі яскраві червоні. Може, я якось затулю тут, о, бачите, якщо я трошки затуляю світло до камери, отак, то вони більш нормально передаються, але це шкарпетки десь сорокового сорок першого розміру для сестри мого хлопця. І вони мають ось такі сердечка. Такий візеруночок зверху на верхній частині стопі, тобто тут п'яточка. П'яточку вив'язувала звичайний стронг. От, така, такий візеруночок. Мені здалося, що на цих шкар... червоних шкарпеточках, на цій шкарпеточці так само, буде дуже симпатично прикрасити їх такими от візеруночком. Бачите, можна так навіть прикласти і вийде також сердечко. Ось так. От, і такі простенькі лицьової гладі шкарпеточки можуть дещо так заграти новими фарбами, скажімо. Мені, звісно, дуже не подобається, що ви зараз бачите в кадрі, але, на жаль, нічого не можу з цим зробити. Я спробую, може, виправити це при монтуванні відео, але не обіцяю. От. І я потім зроблю майстер-клас на цей невеличкий візеруночок, викладу на свій канал, і ви зможете також прикрашати свої шкарпетки лицьовою гладдю ось таким візерунком. Це, до речі, я в'язала ці шкарпетки на сорока петлях. Така дуже товстенька ниточка, вони вже випрані, відпарені. Ось такі дві гарненькі шкарпеточки. Це готові. Далі ще одні готові шкарпетки. Так, забрати їх, щоб вони не псували кадр. Так, ось ці шкарпеточки.
Е, тут я в'язала вже на... Е, оця пряжа, це та, яка, пам'ятаєте, прийшла мені в таких мотках двохсотграмових, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків акрилу. Я поєднала темно-синю пряжу з цією ось е, ниточкою Alize Comfort Socks. У мене ось ще залишився залишок цієї ниточки. І це одна пара з е, тих парних шкарпеток, які, пам'ятаєте, я хочу подарувати своїм друзям. Це е, жіночі шкарпетки, е, це тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Ось такі теж п'яточка стронг. Мені подобається ця п'яточка, вона зручна, вона легко в'яжеться. І тут я спочатку в'язала на сорока петлях, потім додавала петлі і переходила на в'язання на п'ятдесяти двох петлях. От, звичайне стрічкове закриття. Я не підбирала, як бачите, секції, різні секції, але я думаю, що все і так дуже чудово виглядає, навіть без підбору секцій. Я, пам'ятаю, так я хотіла, щоб друга чоловіча пара була навпаки, е, от такий був основний колір. Але я подумала, що ця все-таки ниточка трошки жорсткувата, хоча, знаєте, після двох пранів вона стала м'якенькою. Але все одно я якось подумала, що не хочу, напевно, робити е, оцей основний колір. У мене, тим паче, залишився непоганий залишок. Я подумала, що зроблю точно такі самі, але сорок другого розміру. От. І я їх почала. Це третій старт, ось вони. Ой. Ці я вже в'яжу на п'ятдесяти шести петлях. Тобто починала тут на сорока чотирьох резинку, перейшла на п'ятдесят шість, тут уже вив'язана п'ятка, то вже треба переходити на скорочення, на цей трикутничок. А, так, я думаю, мені вистачить. Має вистачити, ще й залишиться залишок, скоріш за все. От, це другі, треті старти мої. Ці також вже випрані, в два рази навіть випрані, для того, щоб кращий ефект з цією пряжею вийшов. І вони вже відпарені. Це вже, знаєте, потрохи викреслює з мого списку роботи. Далі я почала ще ось такі шкарпетки з теж Alize Comfort Socks. Це будуть шкарпетки для бабусі мого хлопця. Також, бачите, не підбирала секції.
Е, так, ось така е, ниточка. І тут я спочатку починала на п'ятдесяти шести петлях резинку один на один, далі додала чотири петлі, перейшла на шістдесят петель. Мені подобається цей ефект. Я не скажу, які це спиці, чесно кажучи, бо я не пам'ятаю. А, так, ну тут я небагато пров'язала, звісно, тому що я отримала замовлення. А, ще е, хочу вам показати оцю е, а, не знаю, як це, косметичку, яку я купила у Єві. Е, мені здалося, що це дуже зручна буде сумочка для е, процесів. І я не помилилася, вона дійсно дуже зручна. Тобто в мене сюди влазить ось так шкарпетки, ще сюди влізуть ще одні шкарпетки. Тут є ось така кришечка з такими отворами, можна сюди покласти спиці, гачок, ще щось там, ножички. І вона ось так закривається по колу. Дуже зручна така сумочка. Можна її взяти з собою. Мені дуже сподобалося, вона там недорого коштувала, до двохсот гривень, я її взяла собі. І тепер в мене є ще така невеличка сумочка. Так, а тепер про замовлення, яке мені надійшло. А, так. А, якщо ви пам'ятаєте, це від того магазину, в якому я продавала шкарпеточки, які в мене викупили, і ми співпрацюємо з ними. Якщо їм надходять замовлення, вони пропонують своїм в'язальницям, які виставляють у них свої товари, і е, хтось бере це, це замовлення. І ось, здається, в четвер чи у середу поступило в нашу, наше ательє, так скажемо, нашу майстерню замовлення на рукавиці акули. Я вам зараз тут десь вставлю відео. Це, е, ой, відео, фото. Це фото, яка, яке прислала замовниця. І вона хоче такі дві пари. Дві пари акул. Так, і я взялася за це замовлення. Я спочатку взагалі не уявляла, як я <laughs> буду це в'язати, але я взялася. Ну, що вам сказати? Ні, я, в принципі, я уявляла, але я розуміла, що там має бути інтарсія, е, тому що е, оця сторона має бути червоною отак десь. Тут вона має бути сірою, і ще на пальчик ось так також має виходити червоне. Тобто ось тут червоне, тут червоне, правильно, і тут будемо робити зубки, тут буде мордочка. Тобто ось цю частину треба в'язати інтарсією. Я ще ніколи не в'язала інтарсією. Я подивилася в YouTube, я зрозуміла, як в'язати, я зрозуміла, що це в принципі реально, це реально навіть втілити на Magic Loop на двох спицях одночасно.
Це буде трошки складнувато, але це можливо, це реально. Я вирішила в'язати на двох спицях одночасно, щоб були однаковими вони, ну і мені так легше. Я не люблю спочатку одне в'язати, потім друге, тим паче дві пари, це треба буде чотири рукавички в'язати по одному, це буде дуже незручно. І от бачите, скільки я вже пров'язала. Я, чесно вам не скажу. Я, тобто я, я буду в'язати ось так до цього, там, де треба відділяти великий пальчик. Далі я відділю великий пальчик і буду вже в'язати інтарсію червоним. Я поки що собі це дуже смутно уявляю, але якщо в мене вийде перша пара, то на другу пару я зніму майстер-клас і викладу вам, тому що я не знайшла майстер-класу на ці рукавички. Воно, здається, є англійською на Etsy або на Ravelry, але я не стала заходити, дивитися, купувати. Я зрозуміла, що нема сенсу. Поки я там розберуся, я вже й сама зв'яжу. От, на Ютубі я не знайшла, тому якщо в мене вдасться ця перша пара, то я на другу пару вже зніму майстер-клас. Це не моя пряжа, цю пряжу мені дало ательє. Я не знаю, яка це пряжа, я не спитала. Ну, це якась зимова пряжа сто відсотків, але от єдине, що мені не подобається, вона не дуже... Ну, вона начебто тримає резиночку, але полотно, воно якби не, не дуже зимове виходить, особливо після прання, воно, скоріш за все, розтягнеться. Я поки що в'яжу резинку один на один, тут воно у шість складень ниточка, бачите? Ось така. Так, ну, у мене якби і червона ниточка, і біленька, вона одного артикула, я так розумію. От, і я от в'яжу. Це спиці, до речі, два і п'ять. Через це робота рухається доволі повільно. Дві пари, я взагалі їх не планувала, тому це такий неочікуваний старт. Я планувала трошечки інші старти. Але, в принципі, нічого, я дуже рада замовленням, тим паче це цікава робота, цікавий досвід, тим паче є можливість зробити майстер-клас для вас, щось цікавеньке вам показати. Я думаю, це буде класно, це такий прикольний якийсь подаруночок, знаєте, вони навіть мають бути не більш для того, щоб гріти взимку, а такі, знаєте, якісь, не знаю. Хоча вони будуть гріти, я ось так одягаю на ручку, це доволі тепла пряжа, я спитаю, що це за пряжа, бо мені не сказала, що це за склад. Але вона ниточка класна, приємна. Правда, що через те, що в шість складень, вона слоїться, її це складно е- спицею піддівати, воно розслоїться і це незручно. Мені це, це не подобається. А так, в принципі, мене все влаштовує. Так, ну і це все, всі старти. Власне кажучи, я не дуже задоволена. В принципі, не так вже і багато роботи. Так, звісно, є готові роботи, але якось не дуже в'язально вийшло, дуже супер цікаво, але я почала ті роботи, які мені дуже були потрібні. Я закриваю свій списочок. Я навіть можемо зараз з вами відкрити його, подивитися, що в нас там відпадає вже. Зараз пошукаємо. Це моє бінго, до речі. Я його вам хотіла показати. Давайте я вам покажу це бінго. Це бінго в рамках спільного проєкту від Миколая до Василя. Це бінго на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви можете побачити, у мене тут є такі пункти, як двадцять пар шкарпеток для Зе Се У, п'ятнадцять пар рукавичок для Зе Се У, і хочу вив'язати п'ять кілограмів пряжі. Хочу спробувати зробити сумку бабусиними квадратами, зв'язати п'ять іграшок, навчитися в'язати жакард. Хочу зв'язати білу блакитну лопапейсу, вибачте. Хочу зв'язати свій перший в житті одяг для песика. Спробувати вишивку. Тут написано три вишиті картини, але мається на увазі, знаєте, оці такі мініатюрки якісь. Не прям там я не збираюсь <laughs> якісь гобелени вишивати. Так, я хочу зв'язати якийсь в'язаний декор в кількості три штуки. Хочу спробувати балаклаву, набрати тисячу підписників на YouTube, зв'язати десять пар шкарпеток, ну просто не Зе Се У, кардигани тріо. Це я хочу зв'язати кардиган для себе, для мами і для бабусі. Ну, не однакові, але ну, кардигани тріо. Спробувати в роботі кашемір, спробувати яка, ну тобто вовну яка, спробувати таку пряжу, спробувати десять нових артикулів пряж. Це поки все. У мене ще є залишилися вільні клітинки. Якщо щось буде, якщо ще якісь ідеї, я їх додам. Далі, е, так, е, де мої, вот, мої плани? Значить, по пунктам, яскраві шкарпетки для мами вже є, шкарпетки для бабусі є, шкарпетки для свекрухи в процесі. Е, для свекри шкарпетки не починала. Для бабусі... А, для шкарпетки для свекрухи вони є, тому що це от ті шкарпетки, які вже зв'язані блакитно-синьо-білі. Для бабусі хлопців не тільки початі, шаль для свекрухи в процесі, шаль для бабусі під питанням. Е, так, кофтина і рукавиці для хлопця взагалі немає ніяких просувань. Шкарпетки для пари друзів є плюс-мінус. Ось так.
Е, що я вам ще хотіла сказати? А, так. А, і, дівчатка, в рамках спільного проєкту від Миколая до Василя я отримала у Миколайчиному чобітку свій подаруночок від Лізи. Я вам зараз вставлю підзйомочку з нього. Доброго дня! Так, я вам тут трішки прикриваю ручками, але все одно все видно. Я зараз хочу вам показати подаруночок, який я отримала у рамках спільного проєкту від Миколая до Василя і в одній з його номінацій Миколайчин чобіток, там, де ми з дівчатами рандомно один одному даруємо подаруночки. І я отримала подаруночок від Лізи з каналу Ліза Ніт Влог. Обов'язково залишу вам посилання на неї, а зараз покажу сам подаруночок. Я вже, звісно, його відкрила, тому що він прийшов мені вчора. Я вчора не знімала це, тому що вже було дуже погане світло, воно і зараз погане, але е, трошки краще, ніж вчора. Хочу вам трошечки описати свої е, вчорашні емоції від цього подарунку. Чесно кажучи, я була просто роз, е, не знаю, розчулена до глибини душі, навіть коли я зараз розповідаю, в мене виступають сльози. Не знаю чому. Я е, дуже зворушена, хоча я знала, що я отримаю подарунок, ну, я тобто до цього була готова, це не було якийсь неочікуваний подарунок чи щось таке. Але, знаєте, це так, це так приємно е, знати, що незнайома тобі людина е, ось так е, збирала для тебе цей подарунок, вкладала в нього щось своє, свою душу, вона підбирала цей подарунок. І мені дуже приємно, і мені дуже він сподобався. І почнемо з цього моточка шкарпеткової пряжі Premium Yarns Winter. Це стандартна шкарпеткова пряжа у ста грамах чотириста десять метрів. Це колір шістсот чотири, тут сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І це такий дуже яскравий колір, він такий більш холодний, ніж вам зараз передається на камері, такий е, фуксія, яскраво такий е, рожевий. Е, він мені дуже подобається, це будуть обов'язково шкарпеточки для мене. Мені дуже подобається цей колір, він дуже яскравий, дуже класний. Я, якщо чесно, дуже задоволена, я просто, <laughs> я люблю яскраві кольори. Дуже дякую тобі, Лізочко. Так, от дуже важливо, оці прянички. Я, до речі, буквально декілька днів тому е, казала своєму хлопцю про те, що я вже дуже-дуже хочу новорічних пряничків, новорічних оцих е, медово, імбирних пряників. І ось ці прянички. Я ще вчора хотіла їх відкрити і з'їсти, але чекала і трималася до того, щоб спочатку показати вам. Ось такі новорічні іграшки з гарною наліпочкою. Обов'язково їх з'їм з чаєм, посмакую трошечки. І оці скарби. До речі, вам також неправильно передає цей колір, він не такий темний, він більш світлий, гірчичний. Це пряжа на коперу. Тут двадцять п'ять відсотків альпаки, фокус. Фокус не хоче до нас повертатися, вибачте. Ой, о, ну, зроблю вам так. Тут двадцять п'ять відсотків альпаки, двадцять п'ять відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Це колір. Тут у ста грамах сто тридцять метрів. Виробник рекомендує гачок п'ять з половиною, спиця п'ять і п'ять, шість. Тут колір у нас п'ятдесят чотири дев'ятнадцять. У мене є таких чотири моточки, тобто чотириста грамів. Це така дуже товстенька ниточка, я з такої ніколи не в'язала. Я ще навіть не знаю, що б я в'язала з неї, якщо чесно, я не з цієї ніколи не в'язала, не з цієї. Тому Лізочка так вгадала, для мене буде це перше знайомство з цією пряжею. Тут чотириста грамів, це дуже така доволі товстенька ниточка. Тут вистачить, напевно, на плечовий виріб для мене, але я не знаю, якщо чесно, я поки що не планую для себе ще плечових виробів, але я думаю, обов'язково для неї знайдеться якесь застосування. Я, е, я дуже задоволена подаруночком, дякую тобі, Лізо, це чудовий подарунок. Дуже, дуже приємно. У мене немає слів. Можливо, колись згодом я звикну до таких подаруночків для в'язальних, але зараз вони викликають в мене дуже-дуже щирі емоції. Не знаю. Я, до речі, дивлюся канал Лізи, я дивлюся її відео, я коментую, іноді ставлю лайки. Мені дуже подобається Лізине в'язання, і було дуже приємно, що в таємному цьому миколайчиному чобітку е- я отримала подар- подаруночок саме від неї. Це було дуже приємно. Так, з подаруночком це все. Там все сказано. От, а після того, як ви подивилися цей чудовий подаруночок, я буду з вами прощатися і зустрінемося в наступному магічному кубику, в наступному проєкті. Це буде відео наступного тижня. Я запрошую вас подивитися також і його. Я дуже вдячна вам за перегляд, дуже буду вдячна за ваші лайки і коментарі. І я вдячна вам за те, що ви обрали провести цей час зі мною. Па-па!